На кожний урок англійської я після нього виходжу така, типу, що я така тупа. Тому що вона мені там, я починаю складати речення. Вона каже: "Так, ці слова ми не юзаємо, тому що вони супер easy, це для level beginner, типу. Говори складнішими фразами, заміняй синонімами, роби складніші структури речення. Ти маєш думати перед тим, як говорити". А це для мене важко. Інколи я просто починаю говорити, і в мене воно, типу, якось там далі складається в моїй голові. Але вона каже: "Ні, ти спочатку думаєш, а потім говориш повністю правильне речення, граматично, з новими словами, з синонімами". І мені так важко це робити, бо я звикла використовувати, ну, нормальні слова, звичайні слова. А тут потрібно, ну, типу, юзати слова, якими я не користуюсь кожен день, їх треба якось з моєї голови витаскувати, а це дуже важко. І кожен урок англійської в мене закінчується, що я просто думаю, що я буду кидати, але потім я така думаю: так, якщо мені важко, значить, все добре, значить, я трошки, трошки продвигаюсь, що в мене ця стадія оцього нейтральності, тобто коли я на одному рівні, вона буде переходити. Тому що якщо вам нормально, якщо вам легко, це значить, що ви не ростете. Тому якщо ви на такому самому етапі зараз, що вам реально важко вчиться англійська, знайте, що ви ростете. Тому що якщо вам легко, ви не стоїте на місці. Якщо вам важко, ви ростете, і через якийсь період ви побачите результат. Я не, я сподіваюся, що я